Знаємо наш відеоблог. Ми приїхали на Тібуртіну. Тут великолепна підсвітка. І зараз ми будемо шукати, де наш автобус. Добре, що ми приїхали на годину раніше, бо ми поняття не маємо, як туди дістатись.
Ми навіть встигаємо це до дванадцятої дня попити кави з молоком.
Ми приїхали за Венецію. Ми дуже щасливі.
Ти сама щаслива з лінзами.
Були, ми сюди опиняємося в цьому великолепному місці. Будь-який заклад перетворюється на салон краси, коли ти подорожуєш. Нічого не видно, але повірте на слово. Вийшли з вокзалу і побачили ось це. <laughs> Типу, як люди тут живуть? Е, прикол. Реально вода. Коли намагаєшся зробити гарні фотки, але ти в Венеції постійно йде дощ. Я не можу накрутити спагетті на білу. У мене навіть зонтик не проходить в цю вулицю. Іде якась мужчинка. <laughs> Так ми розминемося. Якось розминулись, але це було важко. Тут надто вузько. Блок з Венеції. Ми заселились. Тут є балкон. <laughs> В ванні є балкон. Это круто.